На продажі неіснуючих товарів ошукали більше півсотні громадян. На Вінниччині поліцейські припинили діяльність сімейного бізнесу аферистів. Зловмисники ошукали більше ніж п'ятдесят людей, серед яких військовослужбовці Збройних сил України з різних регіонів нашої країни, завдавши збитки на десятки тисяч. Фігурантам загрожує до восьми років ув'язнення, триває розслідування. На платформах з продажу товарів в інтернеті шахраї розміщували оголошення про продаж агрегатів сільськогосподарського та промислового призначення, квадроциклів, човнів, бетонозамішувачів, мопедів тощо, яких насправді не мали в наявності. Після отримання від покупців передоплати аферисти зникали та не виходили на зв'язок. Викрили шахраїв вінницькі правоохоронці, зловмисниками виявились співмешканці, жителі Тростянця. За місцем мешкання фігурантів провели санкціонований обшук. У результаті вилучили банківські та сім-карти, мобільні телефони, а також комп'ютерне приладдя. На сьогодні відомо про понад п'ятдесят потерпілих. За попередніми підрахунками, сума завданих їм збитків сягає десятки тисяч гривень. Також поліцейські встановлюють причетність фігурантів до шахрайських дій не лише на території Вінницької, але й інших регіонів. Крім цього, встановлюють усіх постраждалих.
Я на протязі тривалого часу вчиняв шахрайські дії, а саме е, закидав неіснуючий товар на сайт O L X і безплатно. Гроші скидали на мій, на мій, мій основний рахунок, картку. Е, Сім-карти я викидав, приблизно шукав сорок чоловік, продаючи неіснуючі товари. Е, В подальшому хочу сказати, що якби я дуже винен за це, каюся, якби більше так не вчиняв.